Вітаю всіх поціновувачів парфумерії! Я рада вас бачити на моєму каналі. Мене звуть Анна. Сьогодні хочу розповісти вам про зелені аромати. Про зелені аромати, які є у моїй колекції, які я люблю, якими я користуюся. Якщо вам цікава ця тема, залишайтеся зі мною. Перший аромат, який спадає мені на думку, коли говорять про зелені аромати, це аромат Сади Нілу від Hermès. Але в мене його немає. Чому? Тому що є його бюджетний аналог від польського бренду CARLO BOSSI, аромат називається Flower Green. Я купила цей аромат на осліп з цікавості, бо побачила один єдиний коментар про те, що це аромат клон садів Нілу. Мені було дуже цікаво, чи є так, і я його замовила. Коштував він там щось 200-300 гривень за 100 мл. Ну, це така смішна ціна навіть до війни була, тому, в принципі, я подумала, що якщо воно мені не сподобається, буде не дуже прикро. Про що ж цей аромат? Це аромат, також, як і Сади Нілу, обігрує ноту несвіжої зелені, ось цієї вже лежалої трави, такої стоячої води. Тобто все те, що хотів сказати Жан-Клод Еліна у своєму ароматі Сади Нілу, тут дуже добре відтворено. Якщо брати нюанси несхожості цих ароматів, я можу сказати, що Сади Нілу для мене більш водяні, тобто там ця нота води відчувається краще, ніж у цьому ароматі. Flower Green все ж таки більше про ось цю зелень. Так, він вологий, але у Hermès ось ця прозора якась вологість. Ну, я не можу це по-іншому описати. Це такі нюанси, які людина, яка добре знайома з ароматом Hermès, може відрізнити. Але, в принципі, для звичайного користувача, яким я є, для мене ці аромати взаємозамінні. А зважаючи на те, що Hermès на мені не стійкий, пару 2-3 години і все, я його перестаю з себе відчувати. CARLO BOSSI я теж відчуваю декілька годин, і мені цього достатньо. Я люблю цей аромат у вологу погоду, але теплу, не прохолодну. Мені подобається, що Вологість за вікном досить класно резонує з цією вологістю, яка є у цьому ароматі. Мені подобається, коли ти десь серед дерев, може у парку або у лісі, і ти користуєшся цим ароматом. Ці аромати лісу, ці аромати зелені, трави, вони дуже класно доповнюють. З недоліків цього аромату я можу назвати те, що зараз його немає у продажі. Ну, я не бачила. Я намагалася його знайти, але зараз він недоступний. Але я вважаю, це скарб серед бюджетної парфумерії, бо я не зустрічала клонів і схожих ароматів на Ерме. Для себе я його залишила. І ціна зіграла роль, все ж таки Ерме дорожче, і те, що для мене дійсно ці аромати схожі. Якщо у вас є такий Carlo Bossi і ви вважаєте його схожим, напишіть про це або вважаєте не схожим. Всі ми різні. Наступна моя улюблена зелень – це Herba Fresca від Guerlain. Я дуже люблю цей аромат, для мене він неймовірний і неповторний. Для мене він пахне такою позитивною зеленню з м'ятою. Може здатися, що це досить просте звучання. Так, для мене це не дуже складний аромат, але для мене він є єдиним і неповторним. Я намагалася його замінити You or Someone Like You, але той аромат для мене про м'яту. А це саме про зелень з м'ятою. І ось саме ця зелень, ось така життєрадісна, ось така несумна, ось така освіжаюча, з додаванням м'яти, саме це мені подобається. Я зустрічала коментарі про те, що цей аромат нестійкий. Що я вам можу сказати? Herba Fresca у мене вже декілька років і, можливо, мій флакон настоявся. Але цей аромат я відчуваю на собі півдня точно, може більше. А для концентрації туалетна вода та для такого легкого освіжаючого аромату я вважаю, що це дуже добре. Я його ношу у спекотну погоду, а цього літа було дуже багато спекотних днів, і саме коли усе вже плавиться за вікном, плавишся ти, ти береш Herba Fresca, ось так от попшикалася ним, і ти ніби прийняла освіжаючий льодяний душ.
Він такий класний, такий гіркий, такий соковитий на старті, і це саме те, що потрібно у спеку. Тому Herba Fresca – це моя любов, я його ні на що не проміняю. І якщо ви з ним не знайомі, то, я думаю, варто познайомитися, якщо ви любите такі освіжаючі аромати. Наступна зелень – це буде поки що моя улюблена зелень від Chanel. Це аромат Chanel Cristalle Eau Verte у концентрації туалетна вода. Ця концентрація на даний момент є знятістю. Будинок Chanel замінив цей аромат у концентрації парфумована вода. Я його не пробувала поки що, тому що мене влаштовує саме ця версія кристалю. Що я можу сказати? Цей аромат пахне лимонами, гіркуватою зеленню, такий тонкий, делікатний фльор білих квітів. Ну і все. Знаєте, здається, що аромат досить простий. В принципі, ну що такого? Ну, лимончики, ну трошки зелені, ну, може здатися, що ви це вже десь чули, але ні, не чули. Саме так, як це зроблено у кристалі, не зроблено ніде. Я шукала схожі аромати, бо я дуже довго ганялася за цим флаконом, бо це знятість, його зараз, в принципі, не купиш, а якщо купиш, то за дуже неадекватні гроші. Я шукала схожі аромати, але я не знайшла. Ось у цьому ароматі настільки... О боже, флакон некрасиво тримаю. У цьому ароматі настільки класно це все обіграно, зібрано. Він дуже стійкий. Це туалетна вода, концентрація. Так, вона по типу концентрована, але все ж туалетна вода. Але її чутно цілий день. Аромат стартує такими соковитими лимонами. Але вони трохи, знаєте, з невеликою гіркотою. Далі зелень. Вона теж трохи така гіркувата і, знаєте, трохи така може здатися, що зла зелень. Але то є не так. Вона просто трохи така з гіркотою. Далі тонким-тонким таким фльором, таким трохи-трохи йде білі квіти. Ну, там магнолія, щось ще. І ось це все так зроблено, що Ну, неймовірно просто. Я захоплююся цим ароматом, мені він дуже подобається влітку, навіть у спеку. До речі, він тримається, ну, цілий день. Від нього такий тонкий-тонкий, делікатний шлейф, але він дуже жіночий. І все ж таки те, що цей аромат коштує недешево, це чутно. Тобто шлейф також каже, що на вас дорогий, класний аромат. Я захоплена ним. Я знаю у нього багато поціновувачів, багато людей його люблять. Я не розумію, навіщо було знімати цю концентрацію і заміняти її на парфумовану воду, але що ж, маємо, що маємо. Якщо ви ще не знайомі з цим неймовірним шедевром, я думаю, варто хоча б познайомитися, бо він того вартий. Далі розповім вам про свої улюблені бюджетні зелені аромати. І першим це буде аромат Artemisia. Цей аромат я також купила на осліп. <laughs> Мені було дуже цікаво, чим це пахне, і пахне це, на мій погляд, дуже добре. Щоб описати цей аромат, я намалюю вам дуже швидко таку картину. Ви йдете по лісу і виходите на галявину. Галявина трохи залита сонцем, але все ж таки більш знаходиться у тіні. І ви відчуваєте, коли ви стоїте на цій галявині, запах зеленої трави, запах трав, запах польових квіточок, які там ростуть трохи, і запах полину. Це все те, що є у цьому ароматі. Він є досить бюджетним, але я не бачила об'єму у продажі більше, ніж 30 мл, а це 30 мл. Мені він дуже подобається тим, що нота полину тут дійсно прикрашає аромат, робить його незвичним. Він звучить дуже природньо, він має середню стійкість, незважаючи на те, що це туалетна вода, я його, в принципі, півдня або і більше відчуваю. Коли я йду на природу, то я дуже люблю ним користуватися. Аромат дійсно того вартий. І останній аромат на сьогодні – це одеколон від бренду COTY Chanson.
Це 200 мл, це прямо відерце. Все класно, він дуже бюджетний, коштує недорого, але є нюанс. Зараз вам покажу. Тут немає розпилювача. Тобто, я так розумію, це одеколон, котрий ось так от на ручки, ось так от і гух! Ну, це все смішно, але для себе я перелила його у атомайзер, ну, зі спреєм, щоб хоч якось ним користуватися. Ну, було зручно. Про що це аромат? На старті це такий зелений, шипровий чоловічий одеколон. Тобто, коли ти його розпиляєш, ти прямо відчуваєш такого мужика. Але потім, коли це все вщухає, залишається такий делікатний, зелений аромат. І це дуже красиво. Зелень не солодка, не пожухла, не зла, не якась там, ось просто зелень, така вона абстрактна. Тобто це не трави якісь, це не різнотрав'я, це не листочки дерев. От цього ось просто абстрактна зелень. Але ви знаєте, влітку, в спеку це те, що треба. З недоліків це те, що цей аромат, в принципі, на протязі всього звучання він одеколонить. Але, ну, це одеколон, він одеколонить, все логічно. А якщо вас ці ноти не лякають, ось такі одеколоністі, то це варто спробувати. Бо я повторюся, що у спеку, особливо та, яка була цим літом під 40 градусів, це просто спасіння. Ти, коли його наносиш на себе, він освіжає, він додає бадьорості, а особливо за таку ціну, ну, це взагалі подарунок.